Всім hello! Це я тестувала тінт для губ, а зараз ми будемо тестувати
З вами пудру. Е, ні, навпаки. А зараз ми будемо тестувати з вами рум'яна. А що ж таке? А зараз ми будемо тестувати з вами.
рум'яну штамп і ось такий, хотіла сказати знову тінт, але це кушон. Давайте, поїхали. Цю штучку треба намочити, я побігла її мочити. Намочили.
Дивіться, воно піниться, бо як прикольно. Та ти що?
Магія відбудеться чи ні? А він, блін, він реально став більше набагато, коли його намочили. Прикольно так. О, магія відбулася. Ну що, поїхали. Отак я буду ходити. Коротше, що я хочу сказати. Так як я взяла перший відтінок, бо іншого не було, а мені було цікаво це протестувати, він трошечки світлий мені. Але він непогано підлаштовується. Тобто він мав би бути ще світліший. Бачите, трошки, е, трошки видно, що це воно трошечки не моє. Але, але, добре підлаштовується. Мені сподобалося, як воно лягає. Непогано, ви знаєте, непогано. І немає відчуття, що воно є взагалі на шкірі. От немає такого, що ти вдягнув маску. Не відчувається взагалі. І мені це дуже-дуже подобається.